Приехал на наш митинг.
Слава Україні! Доброго дня, шановне товариство. Насправді приємно побачити, як Донеччина піднімається сьогодні з колін. Що вас сьогодні так багато прийшло на цю площу сказати своє ні. Я думаю, що не тільки сланцевому газу, тому що сланцевий газ – це сьогодні похідна оцього режиму, який вже грабує Україну на протязі 20 років незалежності. Ви пам'ятаєте, я думаю, що є тут багато людей, які слідкували за політикою, коли Кравчук сказав, що Україна буде жити нормально, коли залишиться 20 мільйонів українців. Напевно, оцей сланцевий газ сьогодні сюди запровадити і видобувати на сході і на заході України. Я був депутатом Львівської обласної ради, я так коротенько вам розкажу все, що нас очікує і що ми маємо робити, бо дуже багато ще людей хоче виступити, і розкажу вам про ситуацію, яка нас очікує. Ми вже 2 роки боремося з сланцевим газом, тому що є дві площі. Одна називається Олеська площа, 6300 кілометрів квадратних, а друга Юзівська площа, це 8 тисяч квадратних кілометрів. Щоб ви зрозуміли, що це таке за площа, це кілометр на кілометр, це 1 квадратний кілометр. А тут 8 тисяч квадратних кілометрів, це 8 тисяч кілометрів на тисячу кілометрів. Це сьогодні скільки треба забрати земель, щоб просверлити, пробурити там скважини. На глибину одна скважина 3-5 тисяч метрів, 3-5 кілометрів. Щоб ви зрозуміли, що в Америці бурують цей газ, добувають, видобувають газ на глибині 200 метрів і видобувають його в пустелі. Це штат Арканзас, Невада, Пенсильванія і так інше, туди інше. І там вони добувають на глибині 200 метрів, де закачують скважину до 2 тони води. Потім ту воду, це вже не вода, а суміш, тому що 10% йде піску і 3% йде хімікатів. Із тих хімікатів 150 хімікатів, які йдуть в суміш для наповнення скважин, для гідророзриву. Тільки ми знаємо дві. Це газ, це тротил і ще якась речовина, що не представляє взагалі ніякої небезпеки для навколишнього середовища і для здоров'я людей. А 150 хімічних реактивів і хімічних речовин всі запатентовані. І ми коли підняли це питання, що, будь ласка, відкрийте нам, покажіть, що очікує Україну. Сьогодні що Львівщина, що Донеччина – це дві депресивні зони, де не вистачає питьової води. Якщо сьогодні на кілометр треба пробурити 33 скважини, тому що це такий технологічний процес видобуток газу, то ви скажіть, будь ласка, що нас очікує, якщо в скважину треба закачати від 5 тисяч кубометрів до 20 тисяч кубометрів? Це скільки треба цистерн привезти цієї води? А куди її потім діти? Туди вони закачають воду, залиють хімічну речовину, це вже виходить суміш. Треба будувати утилізаційні заводи.
щоб очистити ту воду від хімічних елементів? Ніде цього немає. Сьогодні злочин, я так кажу, що скоєно злочин на території Донецької і Харківської області, тому що обласні ради це є представники місцевих органів влади, які представляють і обрані територіальними громадами. Це містом Краматорськом, районним селищем чи містом, яке знаходиться на території Краматорського чи Константинівського чи Слов'янського району. Хто приїжджав від обласних депутатів, хто проводив громадські слухання, хто розказував, що ми сьогодні повинні підписати таку угоду про розподіл продукції. Що саме страшне, я вам хочу сказати, щоб ви зрозуміли, що в цій угоді про розподіл продукції, це видобутий газ, так, буде приймати участь СП, яке називається одне «Надра Юзівська», це товариство з обмеженою відповідальністю, а друге товариство «Надра Олеська» у Львові. Це теж товариство з обмеженою відповідальністю. Держава підписує контракт, а передає це все користуватися товариству з обмеженою відповідальністю. Хто засновники цього товариства, ми хотіли знати. Ми хочемо сьогодні побачити, як підписала обласна рада угоду на 350 сторінок. Ми вже сьогодні, депутати, звернулися до голови обласної ради пана Федорука, і ви представляєте, яку відповідь ми отримали? Ми отримали відповідь, що це є комерційна таємниця. Держава сьогодні підписує угоду з американськими структурами, і це є комерційна таємниця. Так собі уявіть, якщо депутат Верховної Ради не може отримати, що підписали на 300 сторінках. Я думаю, є багато серед нас тут сьогодні бізнесменів. Яка угода підписується на 300 сторінок? Нормальна угода підписується на 3-4 сторінки, де все записано, де все сказано. А там підписали на 300 і утаємничили, зробили. Сьогодні вже таємно продали всю державу, ми не знаємо, що є. Але ми знаємо, що згідно Конституції, згідно законів України, надра належать українському народу. І розпоряджатися цими надрами має тільки український народ. Шановне товариство, ми сьогодні в Верховній Раді пропонуємо провести слухання по сланцевому газу, по видобутку сланцевого газу. І ми такий опір отримуємо від партії регіонів і їхніх отих прислужників, фарисеїв, комуністів, що просто сьогодні страшно це говорити, які вони підписують, а потім ходять, б'ють себе в груди, що вони проти сланцевого газу, що ті, що ті. Сьогодні нема віри нікому, тільки український народ, який сьогодні повинен повстати. Сьогодні в Україні проходить акція «Повстань Україну». Сьогодні вони почали, наші лідери Західної України. Я думаю, в найближчий час ми будемо і вас. І ми повинні це все зробити. Ми повинні піднятися, ми повинні сьогодні сказати ні цьому режиму, який сьогодні поставив українців на коліна, який зробив нас сьогодні рабами. Сьогодні хто отримує пенсію, хто отримує зарплату, куди сьогодні нас хочуть затягнути? В СССР?
Де пенсія ще менше, ніж в Україні. Сьогодні найбідніший європеєць отримує пенсію 800 євро, а в нас яка пенсія? 80 євро. Сьогодні зарплата 2000 євро, а в нас яка пенсія? Середня, як вони кажуть, мінімальна, 1000 гривень. Зараз поврізали, всі пенсії врізають. Сьогодні привілейованих пенсіонерів в Україні 250 тисяч, які отримують пенсію від 30 тисяч гривень і більше. Оце треба сьогодні відміняти. Чому не голосують провладні сили, які сьогодні отримують їхні прибічники, такі пенсії отримують? Чому сьогодні не скасують їхні привілегії і їхні льготи? Оце ми сьогодні повинні вирішити. А це, що ви сьогодні зібралися, я думаю, що це засвідчує про це, що цей газ добувати на Україні до тих пір, поки не розсекретять таємниці, поки не покажуть всю правду, поки не покажуть екологічні ризики, тому що за екологічні ризики ніхто не несе сьогодні відповідальності. Вони тут набурять, насвердлять, гроші положать в кишеню і уїдуть. А що залишиться після них? Хто за це буде потім відповідати? Сьогодні економічні які процеси ми повинні знати, ми повинні фінансово-господарську діяльність подивитися цих структур, що вони будуть робити, що отримує місцеве самоврядування для розвитку соціальної і комунальної сфери. Оце все ми повинні зробити. І я думаю, що разом з вами ми скажемо ні. І сьогодні, в понеділок, ми вже повинні звернутися до голови Верховної Ради пана Рибака і сказати йому, що Донеччина теж вже зрозуміла, куди ми їх затягуємо, куди ми їх затягнули. Хватить вже прикриватися народом, який сьогодні, я зрозумів, що категорично проти тих злочинних діянь, які сьогодні вони творять. Що всі ми повинні як ніколи об'єднатися, тому що в єдності сила народу. Я вірю, надіюся, що разом ми переможемо і разом ми скажемо ні злочинному режиму, який панує сьогодні на Україні. Слава Україні!
Давно мы так уже Масленицу не встречались, все дружно, да? Это как раз то, чего боится наш городской голова. Когда мы все вместе объединимся,